Сьогодні ми поспілкуємося з Олександром Котуковим, директором Харківського обласного центру зайнятості. До речі, на цю хвилину на сайті служби аж 44 тисячі вакансій.
Доброго дня, всіх вітаю. Хочу зазначити найголовніше, що для кожного, хто хоче працювати в Україні, є один великий друг та партнер – це Державна служба зайнятості. І ми допомагаємо всім на всіх етапах становлення, розвитку кар'єри. І у нас є широкий набір інструментів для того, щоб кожен, хто хоче працювати, реалізував себе. У нас є державний портал вакансій, який налічує понад 230 тисяч вакансій. У нас на сайті є відповідно посилання на профорієнтаційні тести. Їх там більше 10, і відповідно найголовніше для кожної людини, молодої людини, це знайти себе, зрозуміти, хто ти, які в тебе здібності, навички, до чого прагне твоя душа. І ось ми допомагаємо саме з цим. Це можна зробити як на нашому сайті Державної служби зайнятості, так і в мобільному застосунку Державної служби зайнятості, так і можна звернутися до наших фахівців, які працюють у кожному колишньому районі по всій Україні. Тобто є можливість отримати таку консультацію і пройти тестування онлайн, а є можливість пройти такі тестування і консультації офлайн. Щодо професії. Професія – це нормативно визначений перелік здібностей, навичок, умінь, якими повинен володіти фахівець там у певній сфері. Зазначу, що відповідно до чинного законодавства професія, така категорія як професія, стосується робітничих напрямів діяльності. А ось спеціальність присвоюється вже тим, хто отримує вищу освіту. Тому у нас є перелік професій, які здобуваються в професійних і професійно-технічних навчальних закладах, і спеціальності, які здобуваються в вищих навчальних закладах. Але для кожної молодої людини, можливо, не потрібно ні те і ні те. Можливо, вона має покликання займатися власною справою. І ми пропонуємо сьогодні цілу систему підтримки людей, які хочуть займатися підприємництвом. У нас є велика кількість програм, і, зокрема, грантова програма, яка передбачає можливість отримання для молоді до 150 тисяч на створення власної справи. Для молоді також пропонуються унікальні умови, якщо протягом 3 років після отримання такого гранту, який, до речі, не передбачає навіть найму, молода людина захоче взяти повторний грант, вона таку можливість отримує і може наступного разу взяти грант на 500 тисяч гривень. Отже, Ми пропонуємо різноманітну підтримку, але найголовніше для молодої людини – це зрозуміти, хто ти і до чого ти прагнеш. І відповідно, повертаюсь до початку, для того у нас є система тестування, яка є і на державному порталі, і на відповідно порталах регіональних центрів зайнятості. Окрім того, ми пропонуємо молодим людям пройти вебінари, які також є у цьому посиланні «Професійна орієнтація», де кожного тижня наші фахівці розповідають, як скласти резюме, як найкраще представити себе роботодавцю, які вакансії сьогодні користуються попитом, та відповідають на багато інших питань, які цікавлять молодих людей.
Якщо ми говоримо про те, що людина там визначається зі своїми сильними сторонами, так, і ви сказали, там тестування, вебінари, а що, можливо, є ще, на що слід звертати увагу, там, наприклад, там, можливо, з самого дитинства щось там людина там замічає собою, це може бути там сильна сторона у чомусь, чи якісь такі інші аспекти, можливо, там, не знаю, слід звертати увагу на те, що там людина грає в якусь там гру, там, там учень, там, випускник, наприклад, йому подобається. І, можливо, на це також звертати увагу потрібно, там, що от, там, якісь є там здібності там, в економіці, якась стратегія грає. Як ви думаєте, чи може це також от таким чином визначити свої сильні сторони?
Найголовніше для кожної людини – це пізнати себе. Я під час зустрічі з молоддю, під час зустрічі з школярами, студентами завжди кажу одну важливу річ. Для того, щоб бути успішним, треба любити свою справу. Треба любити те, чим ти займаєшся. Не можна стати успішним в тій діяльності, яка тобі не подобається. Тому, якщо тобі подобається, умовно кажучи, вивчати квіти, вивчай квіти. І неважливо, чи популярна сьогодні ця професія, чи не популярна. Просто стань найкращим в цій сфері, а стати найкращим можна тільки тоді, коли ти захоплюєшся цією справою. Тому дуже важливо розуміти своє покликання. І наше завдання як служби зайнятості допомогти знайти це покликання, але я зазначу, що у світі існує ціла низка професійних тестів, і на них теж можна звертати увагу для того, щоб визначити свою професію.
Добре, от ви зрозуміли свої сильні сторони. Як ці сильні сторони донести роботодавцю?
Відповідь проста. Безпосередньо йти до роботодавця і не боятися нічого. Тому що кожен роботодавець, це я кажу вам із досвіду спілкування з ними, цінить насамперед бажання. Ти можеш нічого не вміти, не мати досвіду, не мати якихось там навичок, але якщо в тебе є бажання, то треба йти і доводити роботодавцю, що саме ти потрібен роботодавцю. Тому що що цінує сьогодні людина, яка там надає можливість працювати? Вона цінує бажання, вона цінує прагнення до навчання і вдосконалення, Вона не цінує шаблонність, тому кожна людина, яка хоче знайти собі ту роботу, яка їй подобається, вона має чинити не шаблонно, вона має діяти так, щоб відрізнятися від інших. Сьогодні дуже популярно там використовувати шаблони там штучного інтелекту для складання резюме. Не раджу, можливо взяти за основу, але потрібно обов'язково допрацювати, потрібно додати якусь родзинку свою. І під час співбесіди з роботодавцем також потрібно сказати, можливо, якісь прості речі, але які відрізняють тебе від інших. Потрібно довести, по-перше, прагнення і бажання, по-друге, небайдужість, вміння працювати там в різних ситуаціях, не дивлячись на складнощі, які виникають. Ну і по-третє, показати, чим ти відрізняєшся. Може, ти класно, умовно кажучи, граєш в теніс чи гольф, може, там класно малюєш, але в тебе щось є, що відрізняє тебе, і, можливо, саме це і потрібно роботодавцю.